ФЕНДІ охороняє колясочку. О, іде сюди. Іде. Ага. А Святік у мене на руках. Що сьогодні капризулькає. Так, і ти куди прийшла? Трішки хотіла попрацювати, він сам не хоче, на руки. Оце ми, мабуть, привчаємо, не знаю. Але ж шкода, коли починає виридувати. Включила ось я йому білий шум називається. І засипає. Потім, може, щось зроблю. Ну, поки що нічого. Що ти, Фендюшка? А? Що ти, красуня? Ну, пішла кудись. Поки малеча спить, а я тут трішки не перевзулась, ну, нехай, вже не буду. У Наталії скільки незабудок посходило, у мене ні одної не зійшло. Ну і ладно, оце вроді щось. А я трішки хочу, тут така земля, не дай Бог, не вгребеш. Як колись теж Ліля мені дала ці незабудки. Ну я так, та це ні, це не незабудки. А я взяла і нечаянно сполола. Вона каже, так ти ж їх, мабуть, поспалювала. Ну, зараз я вже не дуже так переймаюсь, бо я насадила тут оце ж хости. Вона мені закриє оце все тут. Ой, кошмар, яка земля нещасна. Боже мій. Ну нічого, я потихеньку, поки мані... Манюня спить. Так, оце, мабуть, незабудочки, ага. Ну, нехай ростуть. Я тільки бур'ян, тоді я й не буду чіпати. Може, вони ще тут десь зійдуть. Головне, бур'ян сполю. Так. Ой, теплий день, дуже, можна сказати, жаркий. От. Я ж поки укачала малого, потім дивлюся пропущений від Лілі. Зателефонувала. Не бере трубки. Це вже десь поїхала в центр міста. А потім дивлюся, Люся прислала відкриточку. Дивлюсь, вона в мережі. Думаю, треба їй зателефонувати. Зателефонувала їй, поки ля-ля-ля-ля.
І так малого прикачала, а то не хотів спати. Угу. Тут трішки м'якша земля, ну, а там страшна. От. І потім вже говорю, ну добре, ви відпочивайте, а я теж чим займусь. Поки Віка приїде в три годинки, я щось зроблю. І оце Люся каже, як ти там? Кажу, Люся, вибачайте, нема коли. Треба ж допомагати. Так, отут хоста маленька. Треба ж допомагати. А що ти робиш? Ну, що я роблю, кажу. То понянчусь, то попилісосю, то їсти приготую, то в огород біжу, то <laughs> до Наталії біжу, провідать треба. Бо вона ж каже, що не буде ходити, бо дуже маленький у нас хлопчик. Поки що краще каже, що я не буду ходити. То приходиться мені йти. Так, ну вибачайте, це ж тут шумлю я дуже. І хоч половинку зробив. Так, оце що? Ні, це не незабудка. Це ота фіалка, що я її завела, а потім не могла вивести. Так. Ага, це суха. Сюди покладу, потім заберу. Так. Ну, туди не буду йти, там і немає бур'яну. А тут таки трошки. Не так, щоб багато, трошки було. Ну, хтось би, може, б лишив, а я ж оце дурочка. Шукаю собі роботу. А так же ж, ой, наче легше так жити. Та зараз мені, я зовсім, як то кажуть, воспряла духом, слава Богу. Є з чим зайнятися. І не плачу. Уже скільки днів взагалі не плачу. Тільки йду до фотографій, розповідаю, яке в нас щастя є, росте. Ось так.
От. Ну от, я й зробила. Лишилося трішечки, поки малеча спить. І це воно до вечора тут засохне. Ой, шпориш, Боже. Я його колись шукала по всім Романково. У мене Саша дуже його любив. І оце каже, ну в нас тут не було е, тротуарки. Ой, і Фендюха ж з нами. І він: мам, посаді шпориш. Я поки його тут розвела, потім ще сюди насаджувала. От він його любив і, і, і ж теж. Я думала, може він буде босим по ньому ходити. Ні, ось так просто гарно. І все, хай буде. Я думала, що тільки мій Саша те так любить, той шпориш любив. Наташин теж. Вони <laughs> теж не давав сполоть той шпориш. Так. Ось. Ну, і підпушила трішки. І буде добре. Так, ось це тут осталося мені чуть-чуть. І все. Оце. А там можна і не чіпати, там майже нічого нема. Так, і що мені ще треба? Ну, це я, мабуть, як Віка вже приїде. Так, це бур'ян. Мені треба, Наталя просила, щоб я їй заживцювала, заживцювала троянду, бо у неї пропала та, що я давала їй. Ну, я давала просто живець, він іще корінці не пустив. А отака спека, звичайно, він пропаде. Це так треба заливати дуже. Ну, хоч вона й заливала, а він не вижив, той живець. То я їй говорю: Наташ, давай я посажу в себе, поки він аж підросте. Ну, років два хай подро-, піро-, поросте. Ну, це все. Будемо відпочивати. Ну, все. Тепер взяла старенький телефон. Сідаю поруч. Там у мене білий шум. А я собі тихенько включаю. Хух. Так.
І зараз у мене тут куча оповідань на годину. От. То я тут собі позагружала і тихенько звук роблю і слухаю.
Дело в том, что мне жить негде. Я подумал, может, пока там приютиться.
Ось так.
Соседняя хозяйка даже обрадовалась. А чего ж нельзя?
А, я...
Там бабка Зин.
А, це я чула, вже треба його. Ну ж, не поудаляла. Ой, отут же ж треба видалити. Так. Ну, це ні.
Здравствуйте, с вами Влад и новая авторская история моего канала «Так не бывает».
Оце я тут таке слухаю. І до трьох годин можна зараз скільки в мене?
Дождь обильно поливал трассу и все, что ее окружало.
О, п'ятдесят хвилин.
Дворники работали.
Так що я п'ятдесят хвилин можу слухати. Трошки сонячні ванни на нас падають. Ось так. ФЕНДІ гуляє з нами. Іди сюди, іди, хороша. Ні, не хочеш? Ну, що ти вже така? А, обижена. Я ж тебе й погодувала. Ти хороша? Хороша. Хороша. Ой, чудо. Ну, давай лапки сюди, давай. Давай, давай, давай. Давай лапки сюди. Давай, ось так. Ой, моя хороша. Ну, а потім мені треба руки йти мить, да? М-м. Не знаю, там, мабуть, не видно. Ну, це чудо. Все, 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 хороше. Дай я трішки послухаю, посижу. Угу. Ти теж квіточка? Ти квіточки нюхаєш? А? Красуня. Ось так. Ти красуня? Красуня. Ось така гарнюча. Да?
Показувати ось так. Що?
Це вона тебе зустрічає так.
Що? Що так?
Привіт, Ліля.
Отак, отак, привіт, привіт, привіт. Що так? Оце так чекав, оце ти так рада, оце так рада.
Да, це вона так, да, так рада.
Оце ти так рада. Ну йди, я тебе почухаю. Іди, моє сонечко, тільки тихо, бо Вікуля ж там. Это.
Не, зараз я двері прикрию, вона його тільки погодувала, а ми були на дворі. Диви,
Іди, іди, іди.
Ліля обзор хоче зробити. Я нічого не робила.
Ні, я просто ж думала, вона сюди піде.
Ага, давай, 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 іди сюди, ось Ля.
Давай, давай заберу. Все, пішла, я пішла.
У Лілі ігрушка.
Де?
Іди, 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 іди.
Гратися.
Чудо.
Угу. Диви, все, я забрала. ФЕНДІ, де Міша?
Це ж вона не хоче їх загубити.
Та я зрозуміла. ФЕНДІ, де Мішка?
І тебе хоче, і...
Міша, де? ФЕНДІ, ФЕНДІ, де Міша?
Іди, виходь.
Іди.
Виходь. Вон дивися, Ліля держить твою Мішу.
ФЕНДІ, де Міша?
Виходь.
Іди сюди.
Ну, виходь. Скорей, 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 скорей.
ФЕНДІ, диви, диви, диви.
Скорей, давай.
ФЕНДІ, диви.
Ой, чудо.
Диви.
У мене тут трішки перчика візьмеш. Ну, він такий слабенький, чуть-чуть, для салатика.
То в мене є, у мене є, да.
Є? Чесно?
Та ну два кілограма.
А, да? Дивися.
І кілограм, ось диви.
Диви.
Ага, диви. Поняв? Пішов гуляти.
Страшне, й карауле, карауле й колясочку, і віку караула, і це на вулицю не хоче виходити, як вони в хаті.
Вона вже понімає. Отак, ага.
Диви, що, ох і хитра.
Бач, бач, диви.
Тож була раділа тобі, страшне.
Да, вона тепер.
Ліля, а я ж сьогодні оті яблука зірвала. Помниш, як ти казала, <laughs> що як я утром встала, а яблук нема.
Ага, і положи. Положи. Так ти всі.
Ні, їх там небагато було, то як ото голден отой.
Угу. Іди.
А ці оце потихеньку вони якісь там ніякі.
Диви, всі. А тепер яка вона розумна.
Угу. А там Мая лає. А я думаю, на кого він там лає, а це ти ж.
Ні, вчора не лаяв, я з ним побалакала і сьогодні йшла.
Ага, а сьогодні він.
А назад я остановилась у тебе, ключ, думаю, в карман кинула.
Ага.
І телефон, думаю, візьму. Я думаю, піду і сумка трохи, бо я купила там вірмішелі дві пачки.
Ага, і Віка купляла. Казала, що все по акції там було. І тоненька, і, і, макар...
Да, по... Я взяла макарони і такі, і бантики.
і вона взяла макарони, бантики і тоненьку лапшу, оту вірмішельку.
Ну, я туди ще не, не взяла. Диви, на.
Ага, бо в нас теж ж все ж на ісході вже було, то вона сьогодні.
Бо Міша вже вчора позвонив і каже, Ліля, там і гнізда, все є. Ну, все одне принесеш, я бутилку мінеральної води купила, плюс дві ото пачки.
Ага. Та ну, понятно. Ага.
Що?
Нічого, час, ні, ні, час.
Заплакав? Заплакав?
Балакай до неї.
А підожди, а вони, а вони тут?
Вони в тій комнаті, ото так чуть.
А підожди, чи важкому?
В комнаті великій.
А, і тут, бачиш, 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 ага, бачиш, яка?
А ну, балакай до неї, зараз я виключусь, я її попробую. Обдурили.
Обдури, обманули.
Обдурили. Люсі по телефону. Я тобі, ти мені зателефонувала і відключилась. Я тебе, на, ну, не знаю коли. Я набираю, ти п'ятнадцять минут назад була в сіті, потім ти не відповіла. Дивлюся, і Люся прислала відкриточку. Так я давай її набирати. І то ми трішки поговорили, нічого вони, слава Богу, каже, все в порядку, відпочивали. Що вони там, щось там робили вони, щось вона там майструвала, в смислі шила, щось там підшивала. Ну і відпочивали. Ми трішки поговорили.
І, і все, слава Богу, кажу, з усіма пообщалася.
Ну так. Ну так, бачиш, гуляй.
Ой, оце, слава Богу, обдурили трішки. Та хай я зараз буду поливати, і хай вона тут, хай він...
Да. А, ну да.
Сьогодні дуже він себе погано веде.
А я, а я якраз йшла туди. Ну, може, ти- ви погодували, що засинала.
Ага.
Я чую, ти, він так зап- не заплакав, а е, почав щось розмовляти своєю мовою, а ти щось йому кажеш.
Угу.
Ну, я вже не стала, думаю, може, ти гайдаєш його, думаю, дитинки поспати треба.
Ну, так і Люсі зателефонувала, то я ж з ним нянчилась. От, а Віка поїхала на ето, Укрпочту, там прийшов чехол, Артема та забрала, та отож і закупку зробила.
Угу. Угу.
Ну, а ми, считай, ми з дванадцяти до шести, не, не учитує, що ми приходили додому їсти, ото як.
Угу.
От ми були на вулиці сьогодні так, глянь.
На вулиці. Так, який день, да, да.
А що ти там хочеш?
Нічого, каже, там якби було щось, а так даже ковбаси нема, сира немає.
Нема. Та я, я тільки її погодувала.
Ну, ну, да.
Сир, правда, не давала, а гречку з говядиною.
Я, я ж тобі кажу, три упаковки. А, Наташа огірки мені дала, я законсервірую.
Ага. А, хорошо.
Там з кілограм, ма полтора, мабуть, бо вона їде в эту.
Ага.
Ну, м, як на лічення, це Верхній Дніпровськ, помниш?
А, поняла. Ага, в санаторію той чи як він там.
Да, і я оце встала, вона мені дзвонила, кажу, ну я буду йти, думаю, ну я баночку там закрити, дві чи полтори, що там буде.
Да, да, да.
І укропа, правда, нема. Семена є, кинув семена. Ну, що яка різниця?
Іди он у мене там щас зірвем. Тільки ж він сухий, ну, на, на стеблі.
Ну, яка різниця?
Щас зірвем.
Там одну віточку там.
Щас я зірвем, прийдем. Гуляйте, я щас зірву.
Да. Все, до побачення.
До побачення.
Дякую за укропчик.
Ага. І, і сухий, і такий трошки на салат.
Я і сухий дякую.
Все, давай, щасливо, заходь. Отак потихеньку зайшла, побачила, що я на дворі. Сумку не забудь.
Ні, ні, я ж відкриваю.
Ага, і заходь.
Як там Наташа? Я питалась вчора їй дозвонитися, щось у мене не вийшло.
Ой, ну вже трошки лучше, вже ходить по городу і щось робить.
Ага, бо скажеш, Ліля привіт передавала. Я вчора питалась дзвонити, ну щось не, ну, зв'язку не, зв'я- не зв'язалася.
Да, добре. Ага, ага. Ага.